Збройних сил України маємо за честь поспілкуватися із героєм України, рекордсменом серед пілотів повітряних сил за кількістю бойових вильотів, льотчиком-штурмовиком Ростиславом Лазаренком. Пане Ростиславе, дякую, що долучилися, дякую, що захищаєте, і з Днем Збройних сил вас.
Доброго дня і дякую вам. Дякую за вітання.
Розкажіть нам, скільки вильотів станом на зараз ви маєте?
Станом на зараз, на сьогоднішній день, це чотириста тридцять вісім бойових вильотів.
Це просто не вкладається в голові. У відомого українського героя Івана Кожедуба скільки було? триста тридцять сім, так?
Ні-ні-ні, триста тридцять всього було.
триста тридцять.
триста тридцять.
<laughs> Тобто ви вже далеко цей рекорд побили. Розкажіть про той вильот, який вам запам'ятався найбільше із цих понад чотирьох сотень.
Я вам скажу, що всі польоти свої я пам'ятаю, їх досить тяжко забути. Але є один виліт, який веселить мене по цей час. Він був досить недавно. Це було на Запорізькому напрямку. З трьох напрямків на нашу пару виходили на атаку три літаки Су тридцять п'ять. І вони всілякими способами не давали нам змоги вийти на цілі і відпрацювати по цілі. Тому приходилося маневрувати досить довго. І, грубо кажучи, ми виконали дев'ять заходів на ціль. І на дев'ятому нам вдалося вичислити це віконечко, куди можна було проскочити, і відпрацювати. Але все одно винищувачі не залишили нас без уваги, і один з винищувачів нам вже в спину пустив ракету повітря-повітря. Але ми відманеврували, тобто все було безпечно, і з посмішкою повернулися вже назад на аеродром свій.
У вас специфічне уявлення про смішну історію, я вам так скажу.
То, ну, ми залишилися живі, ми виконали завдання, тому це весело.
Слухайте, ви закінчували університет, коли вже йшла війна, розв'язана Росією на сході України. Але тоді не було військової комп... повітряної компоненти у війні. Як ви собі уявляли своє професійне майбутнє?
Розумієте, коли я навчався в університеті, авіація застосовувалася вже в війні, але потім, згідно там домовленостей, авіацію призупинили. Але все одно після випуску, так, авіація не застосовувалася, але ми не знали, що буде в подальшому. Але готуватися потрібно було. Знаєте, як є така приказка, хочеш миру, готуйся до війни. Тому ми готувалися і готувалися до гіршого, і слава Богу, що готувалися.
Тобто ви були психологічно, психологічно готові до того, що відбулося двадцять четвертого лютого? Ви в Мелітополі, так, тоді були?
Так, так, я б не сказав, що я був абсолютно психологічно готовий, сказав би, що готувався психологічно. Але що сказати, що був готовий, то досить тяжко. Було, тоді було дійсно тяжко приймати рішення і таке пережити ще раз не хотілося б.
Ви, до речі, в одному інтерв'ю розповідали, що кожен раз, коли сідаєте за штурвал і вилітаєте на бойове завдання, відчуваєте страх, думаєте про те, чи повернетеся ви з нього. А як ви цим почуттям даєте раду? Як вам вдається все одно голову тримати холодною?
Я вам скажу, що страх – це нормально. Страх, він допомагає. Допомагає залишати голову чистою, тобто е, приділяти увагу дійсно важливим елементам, тобто елементам виконання бойового завдання. Е, інше – це паніка. Коли людина допускає паніку, це її може вбити. Тому що вся увага, яка в неї є, вона втрачається. І людина не може контролювати ті елементи, які дійсно важливі для прийняття подальшого рішення і успішного виконання бойового завдання. Тому, грубо кажучи, потрібно себе перед вилітом, щоб не допускати паніку, перед вилітом потрібно психологічно себе готувати, психологічно і морально до вильоту. І коли вже, грубо кажучи, я і мої льотчики, коли сідають в кабіну, вони вже не думають ні про що інше, вони думають про виконання бойового завдання. І вся увага направляється все ж таки на елементи виконання бойового завдання.
Тим паче з таким досвідом, як у вас. Але тим не менше, коли президент вас нагородив званням Герой України, ви тоді написали допис про те, що це не ви герой, а герої величезна команда, яка дозволяє кожному бойовому вильоту статися і вам потім повернутися. Розкажіть нам сьогодні про тих людей, які працюють із вами.
Це, це так, дійсно, це щоб виконати бойовий, бойовий виліт, потрібно залучити велику кількість людей. Це військовослужбовці, які готують авіаційну техніку, це військовослужбовці, які готують аеродром вильоту, це група керівництва, група управ... бойового управління, група е, передових авіанавідників і безпосередньо також і командні пункти. Тобто, коли кожен із цих військовослужбовців добросовісно виконує свої обов'язки, ймовірність успішного виконання бойового завдання збільшується в рази. Тобто це ці люди, ну знаєте, от коли льотчик летить, всі бачать літак і льотчика. А інженерно-технічний склад не видно, групу керівництва, управління, ну, група, групу бойового управління також не видно, командний пункт також не видно. Але вони дуже важливі в, на всіх елементах виконання бойового завдання.
Пане Ростиславе, дякую вам величезне. Дозвольте таки з вами не погодитися і сказати, що ви герой і герої усі ті люди, які захищають наше небо разом із вами. Ще раз вітаю вас із професійним святом. Дякую, що приєдналися. Це був Ростислав Лазаренко, герой України, льотчик-штурмовик.
Дякую.
І якщо маєте змогу сьогодні привітати Збройні Сили України за тим ку ар-кодом, який бачите в кутку екрану, ми збираємо на еф пі ві-дрони, то скористайтеся.